68. Диригентові пісня Псалом Давида Бог підніметься і розпорошиться його вороги, розбіжаться від його обличчя ненависників. Ти розвієш їх, як розвіюється дим, як плавиться від полум'я вогню віск, так щезнуть нечестиві від Божої присутності, праведники ж радітимуть. Вони будуть тішитися перед Богом і веселитимуться. Співайте Богові, прославляйте Його ім'я, рівняйте дорогу тому, хто йде пустелями. Господь, Його ім'я, тож веселіться перед Ним. Він, Отець, Сиріт і суддя вдів, Бог у своїй святині, Бог дає самотнім оселю для проживання, виводить в'язнів на волю задоволеними і лише бунтівників залишає мешкати у вигорілі від сонця землі. Боже, коли ти йшов попереду свого народу, коли ти провадив пустелею, то від присутності Бога тряслася земля і сочилися небеса, від присутності Бога, Бога Ізраїлю затримків навіть сінай, рясний дощ, ти, Боже, послав своїй спадщині. А коли земля знемагала, ти її освіжав. Твоя отара замешкала там, у своїй доброті. Боже, ти турбувався про вбогих Господь проголосить слово, і велике число провісниць звіщають радісну звістку. Царі з військами втікають, вони втікають, а ті, що залишаються вдома, ділять здобич. Перебуваючи серед своїх наділів, ви стали як голубка, крила якої покриті сріблом, а пір'я її виблискує золотом коли всемогутній розпорошує царів на землі, вона стає білою, як сніг на Цалмоні. Гора Божа, гора Башан, Башанська гора вкрита шпилями. Чому ви, шпилясті гори, заздрісно споглядаєте на гору, яку вподобав собі Бог, для свого місця перебування? Адже Господь оселиться там, назавжди. Колісниць Божих незліченні тисячі тисяч. Господь серед них, як на Сінаю, так і в святині, Ти зійшов на висоту, привів із собою полонини, отримав дари від людей, навіть від тих, котрі спочатку бунтувалися, не бажаючи, щоб Господь Бог мешкав серед них. Благословенний Господь, щодня Бог, наш Спаситель, носить наші тагарі, Бог є нашим Богом, Спасіння. В Господа, владики, також визволення від смерть, безперечно, Бог розтрощить голови своїх ворогів, кудлате тім'я тих, котрі закостеніли в своїх гріхах. Господь сказав: Я поверну їх з башану, підійму з морських глибин, аби твої ноги стали мокрими від крові твоїх ворогів, а язики твоїх псів отримали свою частку від перемоги. Видимі стали твої походи, Боже, хода мого Бога, Царя в святині. Попереду йдуть співаки а за ними музиканти в оточенні молодих дівчат, які грають на тім На зібраннях благословляйте Господа Бога, ви, хто з джерела Ізраїля, там, на чолі, наймолодший Веніамін за ним князі Юди зі своїми полками, князі Заволона і князі Нефталима. Твій Бог заповів тобі силу, зміцни, Боже, те, що вчинив ти для нас, заради твого храму в Єрусалимі, царі приноситимуть тобі дари, заборони звірам, що залягли в очереді ці череді биків серед людей з характерами телят, щоб підкорилися зі своїми зливками срібла, розпороши народи, що прагнуть війни, і прийдуть посли з Єгипту. Ефіопія, поспішіть простягнути свої руки до Бога, царство землі, співайте Богові, прославляйте Господа, того, хто велично рухається небесами, вічними небесами. Ось загримів Його голос, гучний голос і сильний, визнайте Божу силу, Він величний над Ізраїлем, а Його потуга в хмарах. Грізний Бог у своїй святині. Бог Ізраїл дає силу і міць народові, благословенний Бог!